Вітаю всіх! Нам сьогодні обіцяють день сонячний і безхмарний. Але зранку чомусь на небі суцільні хмари. Як би то не було, я буду зараз їхати на роботу через годинку. Хочу засікти, скільки ж нас сьогодні згенерують панелі в найкоротший зимовий. Для цього ми зараз ці лічильники пообнуляємо. Вхід і вихід. Все там по нулям. Батарейка у нас розряджена до 46 вольт. Скільки це буде на комірку? 2,9 вольта на комірку. Все. Ввечері прийду, зніму показники, побачимо, що там вийшло. Сьогодні схід сонця був о 8:05, але сонце по-нормальному почало світити тільки о 9 з копійками там. І зараз о пів на десяту воно все ще відкидає від паркана ось такі ось маленькі, маленькі тіні. І ось від цих стовпчиків, це ось від цього місця відкидає трохи тінь. Панелі чисті, вони, ну там є якісь цятки на них, але то таке. То від пташок там залишилось, то нічого страшного, я думаю. Так, панелі чисті, я жодного разу їх не мив. Нехай такі вони будуть чисті. Думаю, що їх дощі нормально миють. На них сніг не налипає, тут у нас сніг був, він не налипав на панелі, він сповзав з них, так що нормально. Мити, я думаю, я їх не буду. День сьогодні мав бути ясний, але бачу, там знову біля сонця якісь хмари ходять. Можливо, експеримент не вдасться так зробити, як я хотів. Будемо бачити ввечері. Так, на годиннику 15:30. Я з роботи приїхав, і панелі в мене о 15:30 видають іще досі 2 кВт. З поля 4,9 кВт. Зараз покажу. Ось 2 кВт ще генерація іде. Але сонце вже дуже низько над горизонтом. Так, дуже, дуже низько. Угу. Ще півгодинки і все, сонця вже не буде. Поки що панелі згенерували 19,6 мінус 5,6. 14 кВт плюс акумулятор зарядило з 0 до 100%. Ну, все, більше не заряджає. Уже без 5 годин 4, 16 вечора. Але з панелей ще якось залітає 500 Вт. Хоча вони вже майже всі повністю темні і в тіні. Скоро експеримент будемо завершувати.
Що, друзі, вже панелі не працюють. Ще воно панелі бачить, але там уже генерація нульова все. Значить, сьогодні пішло в будинок 21 і майже 2 кВт, 21 кВт годин пішло в будинок. Плюс зарядило акумулятор. Було 0, зарядило до 100%. Але з мережі при цьому взяло 6 кВт годин з половиною. Віднявши і додавши все, що треба, за сьогодні згенерувало 19,6 кВт години. 22 вересня, в день рівнодення, коли день і ніч були однакові по 12 годин, станція згенерувала 39 кВт годин. Сьогодні в найкоротший день, а сьогодні, вчора, позавчора і сьогодні це найкоротші дні, станція згенерувала 19,6 кВт годин. Я порахував, що влітку вона має згенерувати 58-60 кВт годин. Я так порахував по своїм там формулам. Значить, будемо спостерігати тепер, чекати 22 березня, коли буде знову день рівнодення, а потім 22 червня. Якщо все буде добре, станція буде працювати, нічого ніде там не погорить, то я зніму відосики, обов'язково викладу. Разом з тим, я для себе зрозумів, що ця станція на <clears throat> 5 кВт панелей, вона трохи завелика. Якщо нема куди дівати вам електрику, наприклад, за сьогодні 20 кВт годин, а влітку буде 60, а весною було 40. А нам потрібно на добу, ну, 10, 12, інколи 15. А станція генерує там по 60, по 20, по 40 кВт годин. Тобто нема куди дівати, і, мабуть, доведеться щось думати з цим нетбілінгом, міняти інвертора і думати з нетбілінгом, щоб зливати в мережу, а потім взимку там трошки забирати з мережі. Те, що, ну, по взаємозаліку. Тому що мені вистачило б, по суті, навіть трьох панелей. Тому що коли сонце є, три панелі дають хороший, хороший результат, ну, чотири панелі. Хороший результат це був би і влітку, і весною, і осінню. Це був би хороший результат. Нам би вистачило на все. А взимку, коли сонця нема, то його нема, вона дає нуль. Там чи 8 панелей вам буде давати 100 Вт, чи 4 панелі будуть вам давати 50 Вт. Воно вас не врятує, ви без генератора в тривалий блекаут все одно не протягнете. Вам треба буде заводити генератор і заряджати акумулятора від нього.
Або від мережі, коли буде мережа. Так що 8 кВт, 8 панелей по 615 Вт трошки наче забагато. Зараз би я, мабуть, собі робив би вже на 6 панелей. <laughs> Тому що 6 панелей мені 100% вистачило би так само, починаючи там з березня до кінця вересня. Навіть зайве було багато електрики. А взимку все одно її немає. Коли виходиш і погода як в мішку, коли сонця немає по 2 тижні, а потім там прояснюється на півдня, то що тебе 8 панелей, що тебе 4 панелі, там, мабуть, немає різниці. Кілька тих там 20 чи 30 Вт на годину, що вони додають, там це таке. Проблема в тому, що 4 панелі у мене при максимальному навантаженні видають 40 вольт на панель. Тобто 4 панелі — це 160 вольт. А інвертор стартує від 150 вольт. Тобто це вже на межі того, щоб він стартував або не стартував. Ну, плюс те, що воно буде піднімати напругу з 160 вольт там до 230, це теж, мабуть, там якісь будуть втрати. Це не оптимально буде працювати просто інвертор. Тому зараз у мене 320 вольт при максимальному навантаженні на панелі. І воно якби працює більш-менш. Оце єдине, що просто панелі може не так добре працював би інвертор. Але 8 панелей, 5 кВт станція для власного споживання — це, ну, дуже забагато. Дуже забагато. А взимку, скільки не став, їх все одно мало. Так що таке. Я би зараз би, можливо, якби не блекаути, а якби у нас була ситуація стабільніша, я б, можливо, розглядав би собі взагалі мікроінвертор і до нього там 4 панелі по 400 Вт. Є мікроінвертори по 1600 Вт, вони повністю компенсували б денне споживання, якби вмикати прилади поступово. Повністю компенсували денне споживання, вони працюють без акумуляторів, без нічого. 4 панелі і мікроінвертор. Це було б дешевше, але це було б так. В блекаут він же теж не працює. От і таке. Все, бувайте.